Люди бувають дуже дивні. Спочатку вони десятиріччями намагаються вирішити свою проблему, намагаються позбутися своєї проблеми, а потім приходять в роботу і після першої ж сесії говорять: хм, дивно, чомусь немає відчутного результату. А нічого, що ви до психологів ходите роками та десятиріччями, а нічого, що ви до лікарів ходите е, теж довго і витрачаєте купу грошей, але результату немає жодного ні там, ні там. Так ще цікавіше далі. Після третьої сесії е, є такі люди, які, отримуючи результат після третьої сесії, яскравий, чіткий, помітний, і говорять: хм, співпало, співпало, бо я робив і те, і те, і те, і те, і співпало, маю результат. Тобто, отаке. Тобто, отаким обесцінюванням, коли просто співпало, людина е, не втрачає, ні, результат, але вона його е, зменшує, зменшує потужність того результату, тієї, тієї глибокої роботи, яка була проведена. Бо насправді найкращий спосіб підсилити, підсилити результат, зробити його більш швидким і ще більш потужним, це навпаки робити акцент на кожній зміні на краще, на кожних мінімальних змінах на краще, робити на них акцент, робити на них, як це слово, утрірувати. І тоді буде, буде максимально швидкий результат, і це буде саме ваш вклад в нашу роботу. Бо я одна без вашої допомоги вашу проблему не вирішу ніколи, навіть якщо це буде найбільшим бажанням мого життя.